Слава Україні! Шалом, дорогі глядачі! Сьогодні у нас продовження єврейської теми на наших студіях. Євреї з'явилися на території України ще в часи Київської Русі. Ну, про першу писемну згадку Києва у листі єврея, знайдену у Каїрі, поговоримо якось згодом. А сьогодні у нас Вінниця, столиця Східного Поділля або Брацлавщини. На Поділля євреї почали активно переселятися у 15-17 століттях в зв'язку з гоніннями на них у Західній Європі. Поширення чуми чорної смерті виливалися у дикі погроми єврейського населення. Однак у Польщі євреї мали юридичний статус королівських людей, і тому завдавання їм шкоди вважалося шкодою самому королю. Численні привілеї, які надавали польські королі єврейському населенню, привели до численного зростання євреїв. А з утворенням Речі Посполитої євреї рушили на схід у Велике Князівство Литовське. Проте в кінці 16-го, на початку 17 століття місцеві ремісники і купці добилися того, що в чільних польських містах було заборонено юдеям мати власність всередині міських мурів. І ось тоді євреї знайшли прихисток у магнатів, які були зацікавлені у економічному розвитку своїх маєтків на східних теренах Речі Посполитої. Магнати добивалися у короля права на проведення у своїх містечках ярмарок. І євреї там селилися, і магнати здавали їм у відкуп податки, винокурні, млини.
Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, z weselem śpiewajmy Mu pieśni.
Селилися євреї у містах, містечках чи селах поблизу базарів. Ось тут був Вінницький базар. Тому штетл Вінницький не випадково має назву Єрусалимка. Общин, у яких проживало до 4 тисяч євреїв, на території Вінницької області на початок 1640-х років було 18, зокрема у Хмільнику, Шаргороді, Барі, Немирові, Тульчині. Стосовно Вінниці, то перші згадки про євреїв датуються серединою 16 століття. Євреї займалися діяльністю, зокрема лихварством, які вважалися недостойними шляхтича. І серед місцевого населення вони були чужинцями, тому що у них була інша мова, ідіш, інша релігія, іудаїзм, стиль і спосіб життя міський і соціальний статус. Вони були функціонерами при магнатах. Оце породжувало величезний конфлікт. Тому, коли вибухнула визвольна війна Богдана Хмельницького, а потім і Коліївщина, то були погроми євреїв, тому що місцеве населення вбачало у них поплічників-визискувачів. Проте, якщо євреї переходили у християнство, до них питань не виникало. А деякі ставали козаками. От саме звідси відомі прізвища Авраменко, Абрамчук, Жидовченко та інші.
Śpiewajmy Panu radosną pieśnią, niech wielbi go cały lud.
Отже, конфліктів вистачало. Проте позитивного у житті української та єврейської громади було набагато-набагато більше. Цьому сприяло те, що було розмежування у сферах діяльності. Українці займались переважно сільським господарством, а євреї займались ремеслом, торгівлею і фінансовими справами. Зокрема, вони організували у Вінниці та у Вінницькій окрузі переправи через річки. От, зокрема, переправа у Тяжилові була в оренді за 800 злотих. А крім того, тут ще стояла винокурня. Коли Поділля відійшло до Російської імперії, становище євреїв стало погіршуватись. За Катерини II стала вводитись зона осілості, за межі якої євреям було заборонено переселятись. Причиною таких репресивних заходів було те, що єврейське населення не прагнуло асимілюватись.
Релігія власна, національна освіта у хедерах вели до того, що євреї зберігали свої традиції, розмовляли своєю мовою, зберігали свою культуру. А ще євреї були потужними конкурентами російським купцям, тому що вміли працювати з клієнтами. Тоді московська влада вдалася до репресій. На євреїв поширювали рекрутську повинність і відправляли їх служити аж за Урал, куди їхнім родичам було добратися неможливо. А пізніше почався наступ на національну освіту. В 40-ві, а особливо в 70-ті роки, євреїв змушували йти в загальноосвітні заклади. Проте їхні батьки не надто прагнули до цього, тому що навчання там відбувалося польською, а пізніше російською мовою. А це вже означало асиміляцію. Крім того, вводилася квота на кількість євреїв у вищих навчальних закладах. Ну, про це все у нас є подробніше у відео «Шоколадний будинок». В той же час влада стимулювала євреїв зайнятися сільським господарством, роздаючи їм землі на півдні. Проте рух у цьому напрямку був неефективний, тому що мало хто хотів би поміняти устояний спосіб життя і рід занять. Пізніше таку ж спробу повторила і совітська влада, організовуючи у Вінницькій та Хмельницькій областях єврейські колгоспи. Правда, на практиці виходило, що колгосп числився єврейським, а працювали там українці. Тому що спосіб життя формувався століттями. І сказати «ти будеш землеробом», коли євреї віками займались ремеслом чи торгівлею, було легко, а зробити важко. А українці запозичували у євреїв спосіб міського життя. Особливо активно це відбувалось у період НЕПу. Але якщо шлях у сільське господарство євреям Російської імперії було зачинено, то займатися ремеслом і бізнесом їм ніхто не забороняв. Чим вони і успішно користувалися. Зокрема, в першій половині 19 століття у Вінниці діяла суконна мануфактура Давида Моргуліса, капелюшна мануфактура Брумберга, свічний завод Цаля Маньковецького, миловарений завод Арона Буртмана, цегельний завод Мортка Рудбанта, млин Лейби Писаревського, швейний цех Лейби Гершковича та інші підприємства, що належали євреям.
Проте сучасні вінничани найбільше знають про Боруха Львовича, тому що у його будинку в роки директорії розміщалось Міністерство пошт та телеграфів, а також військова та цивільна канцелярія головного отамана, пізніше особливий відділ 24-ї стрілецької дивізії Червоної армії, а ще пізніше обласне радіо. Ось тут на Єрусалимці говорили: ви знаєте, хто такий Рокфеллер? Ні. Хто це? Це такий багатий єврей. Що такий багатий, як наш Борух Львович? Проте це були всього-навсього місцеві легенди. Насправді Львовичі не належали до найбагатших родин міста Вінниці. Найбагатшими купцями були Шапіро, Шварц і Шибанов. Тобто два єврея і старообрядець. Ось саме вони були купцями першої гільдії і найбільшими платниками податків. Що стосується Львовичів, то один з братів Мойсей торгував, а Борух в 1880 році відкрив перший у Вінниці чавуноливарний і механічний завод «Молот». У радянський час це завод тракторних агрегатів. Надприбутків завод не давав. Він з готових чавунних зливків виготовляв металоконструкції для будівництва, зокрема сходи для реального училища. А з сільхозтехніки виготовляли в основному борони, такі пристрої, як сіялки чи молотарки для цього завода були надто складними. Проте слава про Боруха Львовича у Вінниці була не найкращою. Все через його скнарість. Справа в тому, що єврейський кагал підтримував бідних своїх одноплемінців, а Борух Львович вкрай рідко йшов на такі витрати. Він обмежувався лише виплатою тих податків, які були необхідні. Помер Борух Львович у 1916 році, а вже на 1919 рік Львовичів у Вінниці вже не було. На це вказує те, що коли тут з'явилася директорія, то вони розміщували свої установи в готелях або в будинках, в яких не залишилось господарів. Таким чином зайняли будинок не тільки Боруха, але й Мойсея.
У будинку Мойсея Львовича розмістилось Міністерство закордонних справ, а пізніше штаб одного з військових корпусів. У радянський і пострадянський час в цьому будинку були заклади громадського харчування. Зокрема, тут був легендарний вінницький чайне кафе «Руський чай». А тепер це ресторан грузинської кухні.